Машина з Кривого Рога була, ну, одного хазяїна, я її, можна сказати, другий хазяїн. Відреставрована повністю, вся в оригіналі. 50-го года выпуска, 1950 рік у неї. Москвич. Все стоїть оригінально, двигатель 23 сили, 900 об'єм у нього. Вот. Все рідне. Коробка на рулю, ну, сама куліса переключається. 90-100 йде легко, дуже, дуже, ну, прийоміста, м'ягенька вона. Якщо на ній проїхати, дуже м'ягенька машина.
А скільки цей проєкт вийшов у грошах? Скільки це вам коштувало зробити таку оригінальну машину?
Ну, нарешті, по эти 8 тисяч.
8 тисяч доларів.
Франклінів, так. <laughs>
Да. Ми студенти третього курсу спеціальності автомобільний транспорт, 274 номер. Приїхали ось тим запорожцем. Цей запорожець був куплений у вересні місяці 23-го року в місті Київ. 80 тисяч рідного пробігу зараз на ньому. Ну, цей запорожець їздив на Львів. Але в нас є ще один запорожець, яким ми виступали раніше в командах.
Його сьогодні тут він не
Сьогодні тут немає, так. Да. Цей автомобіль 80-го року випуска. Майже весь в рідній фарбі. Ну, був проведено частковий кузовний ремонт. Повністю перебрана ходова частина, двигун відкапіталений. Салон повністю в оригінальному стані, протерли пилюку, більше ніхто йому нічого не робив. Повністю заводське все, весь стан. Двигун стандартний, 40 кінських сил. Чотирьохступінчата коробка, сильно на ній не поганяєте. А нам воно й не треба. Тормоза то запорожевські.
Залежить від того, наскільки безстрашний водій. І тормоза, і руль, все.
Проблема запорожця не в тому, що він погано розганяється. Проблема в тому, що він тормозить так, як запорожець.
Я з міста Києва, я неодноразовий учасник ралі на ретроавтомобілях. Я двократний учасник ралі Монте-Карло на історичних автомобілях, це зимове ралі. А я учасник ралі Монте-Карло на електричних автомобілях, і в цьому році ми покорили ралі Прага Відродження. Ми кожного разу, коли виїжджаємо за кордон, ми представляємо лише Україну, виступаємо під флагами, прапорами України і завжди шукаємо підтримку серед наших вимушених переселенців в Україні. Ми робимо завжди великі заходи, щоб українці об'єднувались навіть за кордоном. А треба якось було, ну, в нас взагалі традиція, ми виїжджаємо з України на міжнародні змагання загалом на запорожцях.
Ми проїхали дважди на Запорожцях всю Європу. Першого разу це був більш такий лайтовий маршрут 6 тисяч кілометрів, а другого разу це було 20 тисяч кілометрів на оригінальному Запорожці. І саме тому треба було якось продовжувати розвивати цю тему, тому що Запорожець асоціюється в європейців саме з Україною. І якось так ми подали Запорожець на ралі Прагу, але до останнього якось думали, як шокувати Європу. Ніхто там не очікував, що ми приїдемо саме на пікапі. Коли ми познайомилися з цією машиною, ми вирішили, що вона потрібна бути представлена в Європі саме вперше.
В нашому місті вперше проходить такий захід, як змагання і виставка ретроавтомобілів. У нас сьогодні приймають участь з різних міст України учасники. Тут різні автомобілі, ті, які є і старше 90-го року випуску, ті, які й молодше, є зовсім раритетні авто, виступ каскадерів з міста Кривого Рогу і перегони, які відбудуться у нас на автотрасі на вулиці Казакова Дача.
Это впервые мы делаем, здесь собираются фанаты, мы впервые делаем гонка ралли на обычных, ну, то есть есть каркасные автомобили, есть автомобили, которые чем старше, тем выше очки будут. То есть в этих соревнованиях могут участвовать простые люди, простые. Простейшие. Вот с огорода вытянул машину, помыл и, пожалуйста, к нам. Звоните мне на телефон, звоните нашему организатору, мы все поставим, вот так будете участвовать. И здесь есть Киева, Кривой Рог, есть Черкасы, Александрия. Александрия нас очень сильно поддержала, именно автокроссовцы, да. Вот. Кубки чекают, это будет в конце, это будет после уже гонки, и будет визначаться найкращий. И, конечно, люди будут получать призы. Призы и удовольствие прежде всего. То есть в этих соревнованиях участвуют все, независимо, потому что спорт задавили богатые. Понимаете? А мы хотим, чтобы такие вот передать дух и духовность украинской нации, чтобы такие мальчики бредили об этом, не на наркотики, там, пьянка и т.д. и т.п., а вот именно, чтобы приучить и сохранить духовность украинской нации.